Вітаю вас на каналі. Запрошую до магазину Аврора. Подивимось, які акції знижки в магазині Аврора. Хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки. Акції з двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого по яке? З двадцять дев'ятого червня, з двадцять третього червня по двадцять дев'яте червня, вибачаюсь, з двадцять третього по двадцять дев'яте. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Подивимось, може вже щось і на поличках є з новинок. Шампунь Тропікана, об'єм тут двісті мілілітрів, зараз по чотирнадцять гривень. Набій, а, на, <laughs> набій, а, набір, а, бальзам маска та шампунь від торгової марки Фортеза зараз по сто сорок дев'ять гривень. Для найменших шампунь Кряка чи Кря-кря. Кряка це ось. А, кря-кря по двадцять чотири гривні, двісті мілілітрів. І зі знижкою зараз можна спробувати ось ці кремові гелі для душу. Номінал тут чотириста мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Є багато різних ароматів, а, з усілякими смачненькими тістечками аромати. А чоловічі гелі для душу Street вісім зараз по а, п'ятдесят дев'ять гривень. Непогана ціна для цього гелю для душу. А ось це новинка. А також вийшла така водичка, можна спробувати новинку цю. Три в одному гель для душу чоловічий, чотириста мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Ось такі кремові гелі для душу, чотириста тридцять мілілітрів, зараз по сорок чотири гривні. Також є багато різних ароматів. Ось такий великий, тут майже літр, шампунь Доктор, дев'яносто дев'ять гривень, максимальна сила. Із цієї ж серії можна придбати ось таку велику маску, також такий самий об'єм, дев'яносто дев'ять гривень. І точнісінько та сама фірма, маска для волосся, тільки об'єм тут майже триста мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Бальзам маска біо, пакування чотириста вісімдесят грамів, шістдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий великий літровий шампунь, вісімдесят одна гривня, яєчний жовток. А є ще ось такий стимулюючий із алтайським мумійо та мед. шістдесят дев'ять гривень, спрей-кондиціонер для волосся з аргановою олією двісті мілілітрів. А ось такий зараз можна придбати спрей для волосся за двадцять дев'ять гривень проти випадіння. А зі знижкою зараз стоїть ось ця новинка, це чоловічі парфумовані водички, є різні аромати, сто мілілітрів об'єм, сто шістдесят дев'ять гривень. В таку ж саму ціну парфумовані водички для жінок сто мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень, також декілька видів ароматів. Зі знижкою сіль для ванни, а тут п'ятсот грамів, тридцять дві гривні.
Зверніть увагу, зараз ось ця вся серія Skin Biome зі знижками. Не знаю, що це за серія, мабуть, це наш вітчизняний виробник. Так, це наш вітчизняний виробник. Тут є міцелярна вода, пінка для вмивання, тонік для обличчя, пілінг, гомаж для обличчя, молочко. Зараз усе зі знижками стоїть, уся серія. Зі знижкою торгова марка Біокон. Тут є фреш гелі для вмивання, а зі знижкою крем гелі для обличчя. Також зверніть увагу. Так, це набір станочків для гоління. Разор десять станочків на два леза із гелевою смужкою зволожуючою. Ціна за ось цей цілий набір зараз лише п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий жіночий станочок зараз в акції сімдесят чотири гривні на три леза із смужкою, яка підіймає волоски, і з гелевою смужкою для зволоження. На поличці розпродаж, фарба для волосся Мальва по тридцять чотири гривні. Зі знижкою також можна придбати кремові гелі для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів. Бачу, є різні аромати по шістдесят одній гривні. Акція. Непогана знижка, зверніть увагу. В іншому магазині по акції зараз Нівея набагато дорожче. Ось така б'янка, це літровий кремовий гель для душу дев'яносто дев'ять гривень. Сухий шампунь Шаума сто вісім гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Навушники вакуумні, дротові по шістдесят дев'ять гривень. Кольори бачу поки що білі. Такі також зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. А ось такі, така ж ця ж марка торгова, можна придбати трішки дешевше, сорок дев'ять гривень акційна ціна. Зекономити можна п'ятдесят гривень, а зарядка ось така для телефону бездротова, сто сорок дев'ять гривень акційна ціна. Навушники вакуумні дротові, ще навіть дешевше знайшов ось такі по тридцять дев'ять гривень. Новинка, набір ось таких резинок для волосся, є різні кольори. В упаковці тут шість штук, сорок дев'ять гривень, показую як новинку. Пензлики косметичні для пудри для рум'ян по тридцять чотири гривні зараз зі знижкою. Кусачки для нігтів тридцять дев'ять гривень. Так, здається, це якийсь а, блиск чи бальзам для губ сорок дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таке мило, крем-мило п'ятсот мілілітрів.
тридцять чотири гривні крем мило медова диня для дітей, також п'ятсот мілілітрів. Тверде мило шик сто грамів, двадцять дві гривні, акційна ціна. А є багато різних квіткових ароматів. Ось таке велике літрове крем-мило, також є багато різних ароматів, по тридцять сім гривень пляшка із дозатором. Так, тут у нас а, мигдальне крем-мило <clears throat> і кокос. п'ятсот двадцять мілілітрів. До речі, йде ще гліцерин, двадцять дев'ять гривень. Зверніть також увагу. А ось такий а, мило, написано, що Німеччина. дев'ятсот десять грамів, також є різні аромати, п'ятдесят дев'ять гривень зараз. За дев'ятнадцять гривень можна придбати ось таку а, паперові серветки в коробці. Тут сто штук, двошарові дев'ятнадцять гривень. Двошарові також сто п'ятдесят штук, тридцять дві гривні. Серветки козаки, пам'ятаєте мультфільм? Тут шістнадцять штук, двошарові по шістнадцять гривень зараз. Дивіться, яка хороша ціна. Лише двадцять дев'ять гривень, тут вісімдесят штук, ось такі великі серветки. Рушники паперові двошарові, сто тридцять штук пакування, тридцять сім гривень. Серветки паперові Миланка. А зверніть увагу, це вони йдуть вже тришарові, тут сімдесят штук в упаковці, тридцять дві гривні. Серветки вологі, сто тридцять штук, написано, що туалетні. А сорок чотири гривні зараз акційна ціна. Ось такі серветки дитячі вологі, тут сто десять штук, тридцять дев'ять гривень. А ось такі можна придбати за п'ятнадцять гривень, шістдесят штук. Серветки вологі дитячі двадцять чотири штуки по п'ятнадцять гривень. Як я говорю, технічні рушники двісті штук. Упаковка за ціною тридцять дві гривні. Туалетний папір чотири рулони двошаровий сорок чотири гривні. За сорок чотири гривні можна придбати ось такий паперовий рушник. Навіть дешевше тридцять дев'ять акційна ціна. А ось такий технічний за двадцять дві гривні. Великий рушник двошаровий, тут п'ятсот відривів, за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. І дивіться, яка чудова новинка з'явилась в Аврора. Серветки для швабри, для телескопічної швабри. Вологі серветки для прибирання, тут п'ятнадцять штук, упаковка досить важка, а це, я гадаю, зв'язано з тим, що вони досить добре пропитані. сто тридцять дев'ять гривень пакування.
Double Bubble, губки кухонні п'ять штук, тридцять дві гривні. Серветки віскозні п'ять штук в упаковці. Зараз вони по дев'ятнадцять гривень. сорок три гривні набір губок кухонних Фрекенбок, хвилясті п'ять штук. п'ятдесят п'ять гривень коштує насадка змінна для швабри. Ось така. двісті дев'яносто дев'ять гривень органайзер пластиковий на чотири ящики висувних. Зі знижкою зараз ось такий пластиковий кошик для зберігання тридцять чотири гривні на чотири з половиною літри. Трішки більший, схожий на цей попередній, на п'ять і сім літра. тридцять дев'ять гривень, акційна ціна зараз. Хочу вам показати ось таку новинку, набір прищіпок і одразу шнур для білизни. Так, двадцять штук прищіпок і шнур, не бачу на скільки метрів. А, не написано тут також, сімдесят сім гривень. Ще одна досить така хороша новинка, ось така підкладка чи підставка. Підставка під праску. А, я гадаю, що це краще ось таку використовувати, а, ніж а, щоб у вас, знаєте, прогоріла а, десь тканина на прасувальній дошці. Так, ціна такої новинки сімдесят чотири гривні. Привезли нові гачки для малечі, <laughs> такі кольорові різні, по двадцять чотири та по двадцять дев'ять гривень. Оці також, здається, смайли нові, і ось це печиво також, здається, нове. Нові гачки. Ось таким чином вони кріпляться на двосторонньому скотчі двадцять чотири гривні. Силіконова губка щітка, ось така, по чотирнадцять гривень. Ще одна новинка, набір ось таких гачків, шість штук в наборі. А зараз скажу ціну, це також, а, ну, я вже сказав, новинка, п'ятдесят п'ять гривень. Візерунки можна обрати на будь-який смак, багато є різних. Ось така а, сушка, вішалка для дрібничок, зараз зі знижкою сорок дев'ять гривень із прищіпками. Ще одна новинка, ось така металева поличка, але вже потрібно просверлювати а, у стінах диру, дирочки, щоб повісити. сто сімдесят дев'ять гривень. Лійка для душу, в декілька режимів я також замовив, потім покажу вам, по інтернету замовляв, покажу вам свої розпаковки. По шістдесят дев'ять гривень, здається, я замовляв. А ця, ну ця подібна, сто тридцять дев'ять гривень. Без знижки, я гадаю, що також буде дешевше. У мене трішки інакше. Рукавички від Файно по тридцять три гривні зараз.
Зі знижкою йоржик для унітазу сімдесят сім гривень. А ось такий можна придбати зараз за сто дев'ять гривень. Він кріпиться на стіні, має а, двосторонній скотч, щоб закріпити. Теж досить хороша штучка, сто дев'ять гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на ось такий дозатор для мила. А, і ще зверху можна поставити тверде мило. Я вже декілька разів його показував, але все одно покажу. А, просто зараз на нього дуже хороша знижка, лише п'ятдесят п'ять гривень. Ось дивіться, наливаєте сюди рідке мило, а зверху сюди можна поставити а, тверде мило. Тобто два в одному. Хочу показати ось таку стильну, а, як спеціально називаю, ого, яка вона важка. А, дозатор, да, для рідини для миття посуду з губкою. Не бачив такої. В чорному такому кольорі. Ну, я скажу, дуже стильно <laughs> виглядає. На кухні буде красиво. Ціна такої новинки триста дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою ось такий набір для ванної кімнати з дерев'яними елементами двісті сорок дев'ять гривень. Новинка ось такі мильнички. Ну, самі простенькі, але, бачите, наклеїла наклейку і вже по-іншому <laughs> виглядає. Має вигляд мильничка. Показую як новинку, тридцять дев'ять гривень. А тут я ще знайшов, бачите, така сама мильниця, тільки вже в світлому кольорі. Це ось такий набір. А тут можна поставити зубну щітку, зубну пасту і мило. А ціна такого набору, також як новинка, дев'яносто дев'ять гривень. Набір ємностей дорожніх. Ось такий органайзер для дрібниць, для косметики, двоповерховий, так можна сказати. Зараз за сто сорок дев'ять гривень. Ось такий кошечок пластиковий, зараз по сорок чотири гривні, універсальний і з ручками. Кольори в асортименті. Зі знижкою можна придбати ось такий набір для ванної кімнати сто сімдесят дев'ять гривень. Подібний, я би навіть сказав такий самий, але подібний, трішки інакший стаканчик. Також сто сімдесят дев'ять гривень, чотири предмети. А ось я знайшов такі мильниці, точнісінько такі самі. Дивіться, які цікаві, це досить добре, що має а, такий, як сказати, денце, да? Мило не буде булькатись у воді. Є в такому чорному кольорі і є ще у світлому кольорі. шістдесят чотири гривні. Є трішки дешевше зараз зі знижкою по дев'ятнадцять гривень. Ось такі прозора. Із прозорою кришкою також кольори в асортименті. дев'яносто дев'ять гривень ціна ось такого дозатора для рідкого мила.
Дивно, це ж пластик. Я думав, ну, скло би було дорожче би ж, правда? А, ну, скло, але, на жаль, це пластик. Думав, що він зі знижкою буде. Щось мені здавалося, що воно зі знижкою. А такого я не бачив. О, це вже, бачите, це вже скло йде. Це вже йде скло, і ціна такого шістдесят чотири гривні. А чому а скло дешевше за пластик? От, оце, оце я хотів <laughs> запитати вас, що дев'яносто дев'ять гривень на оцей пластиковий дозатор. Це мені здається, що дуже дорого. Скло дешевше, досить гарний. Ще натрапив на одну новиночку. Дивіться, який величезний набір. А тут мильниця, дозатор для мила, а, а, стаканчик для зубних щіток, для зубних паст, йоржик для унітазу і відро для сміття. Ось такий набір із шести штук. Ціна, <clears throat> вже голос сідає. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка, досить кумедне таке <laughs> відерце. Мабуть, для косметичних паличок, косметичних дисків поставити для сміття. дев'яносто дев'ять гривень. У вигляді ведмедика. Ще одна новинка – силіконова щітка для миття унітазу. До речі, я вам хочу сказати, що силіконова щітка краще вимивається, ніж така звичайна. Йоржик двісті сорок дев'ять гривень із пластиковою підставкою. двадцять дев'ять гривень йоржик силіконовий для унітазу. Ось зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. А, ну, на картинці, але я вам все одно хочу показати. На картинці видно, але зараз відкрию і покажу вам. Хороша знижка. Ну, ось так він виглядає і, і ще має дві довгих такі а, частини. Так, я гадаю, це для миття вікон. А, зараз проскануємо, це також новинка. Набір із двох штучок. двадцять дев'ять гривень, щітка для миття вікон зі шкребком міні. А, це а, оцей помаранчевий, це як я не зрозумів. Це ж одна така щіточка, а друга ось така, да? Чи це паличка? А, це паличка <laughs> надягається, вибачаюсь. Це паличка надягається сюди і він робиться довший. Хочу вам побажати всього найкращого. Зустрінемось а, от зараз трошечки пізніше <laughs> сьогодні, трішки згодом в магазині А Т Б. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.